Колеги, шановні присутні, сьогодні двадцять восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року призначена тридцять шоста чергова сесія Ржищівської міської ради. На сесії присутньо чотирнадцять депутатів, це достатньо кворуму для того, щоб розпочати нашу роботу. Хто за те, щоб розпочати сесію? Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Шановні колеги, на жаль, цю сесію вимушені, така склалася подія, що розпочати з неприємних новин. Всі ви прекрасно знаєте, що двадцять другого липня пішла з життя наша колега Ніна Володимирівна Данелія. На жаль, нещастя, воно приходить несподівано, але ніхто не думав, наскільки воно буде раптовим і несподіваним. Я хотіла би, знаєте, в голові крутиться фраза, яку Ніна Володимирівна постійно говорила на сесіях, так говорила в приватних розмовах, що ми робимо, з нас люди сміються. Я хотіла би, щоб ці слова через своє серце пропустили кожен з нас. Це стосується різних і галузей, і ситуацій. Щоб в нас, в нашого депутатського корпусу і сьогоднішнього, і майбутніх представників депутатського корпусу жодного разу не було приводу, щоб це сказала саме в нашому. У мене особиста від мене пропозиція, це видатна людина, яка багато зробила і для України, і для нашого міста. У мене є пропозиція юридична, як оформить Юлія Юрівна, я думаю, що нам порадить. Я пропоную назвати на ч-, в честь її ім'я сквер е, учасників АТО, де стоїть зараз цей пам'ятник. Я думаю, що ця людина, вона ініціювала створення цього пам'ятника, щоб там він був поставлений, і завжди опікувалась проблемами учасників бойових дій. Я думаю, на це вона заслуговує. Також пропозиція назвати вулицю на її ім'я. Якщо, може, якісь є у когось, прошу підтримати цю пропозицію, і ми юридично почнемо працювати, як це зробити. Зараз я хочу, перед тим, як перейти до питань порядку денного, надати слово представникам освіти Горбенка Надія Борисівна і Денисенка Вікторія Анатоліївна стосовно е, тої питання і проблеми, які їх турбують. Я прошу депутатів вислухати і сказати свою думку і спільно прийняти рішення.
Тетяна, вам можна? Я вибачаюсь. Е, Перед початком сесії, може, зачнемо пам'ять хвилини мовчання, піднімемось.
Да, давайте, давайте я
Дякую, сідаємо.
Всім доброго дня. Хочу сьогодні звернутися до наших шановних депутатів із своєю проблемою, із великим проханням, ну, можливо, за порадою. Ще третього, двадцять четвертого березня рішенням сесії було прийнято рішення про затвердження порядку застосування системи електронних закупівель виконавчим комітетом Ржищівської міської ради Київської області і комунальними закладами та підприємствами, установами і організаціями про розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів. Ну, згідно цього рішення, всі закупівлі, які ми здійснюємо, більше двох тисяч, ми маємо виходити, входити в систему Прозоро. Ну, забігаючи наперед, скажу, що окремі відділи освіти в нашому, в нашій області вже пробували ще до нас і вже давно відмовилися від такого рішення, тому що дане рішення не полегшило роботу нашого відділу, а навпаки додавило е, роботи і бухгалтерії, е, додавило нам багато проблем і погіршило якість продуктів харчування, які ми постачаємо в наші заклади. Е, ну, про бухгалтерію скажу наступне. Значить, на проведення цих торгів потрібно, ну, більше все час. Потрібно багато часу і паперов-, паперових, е, е, цих різних операцій. Е, тому що у нас харчуються діти в п'яти закладах, це шістсот сімдесят п'ять дітей. Великий, е, об'єм закупок продуктів і, в свою чергу, треба виділити час на проведення, е, аналізу витрачання продуктів, а також на подальшу потребу їх. Крім того, додавалася робота, значить, там і протоколи, і технічні вимоги, цінова пропозиція, проект договору і так далі. Ну і тому в нас, ну, навіть постала потреба у бухгалтерію додати людину, яка б займалася цим питанням. З одного боку, це вже не буде ніякої економії. З другого боку, ми так навантажили свого економіста, що вона написала заяву на звільнення, тому що вона працювала і в робочий час, і після роботи, і навіть вдома. Е, значить, крім того, хочу сказати, що значить, в червні місяці ми провели торги на молоко, сир, сметану на період серпень і липень місяць. Значить, не відбулися торги на сметану в зв'язку з відсутністю заявок постачальників. Уклали угоду на двісті літрів молока вартістю тринадцять шістдесят, тринадцять гривень шістдесят копійок.
Е, Економія бюджетних коштів становила сто сімдесят дві гривні. Ну, це за два місяці. Е, В порівнянні один літр молока Кагми, де ми купляли, коштує чотирнадцять гривень сорок шість копійок. На даний час поч-, постачальник відмовився постачати нам молоко. Ну, з певних причин, не знаю, можливо, їм це далеко возить через те, що це Переяслав-Хмельницький. Можливо, вони подумали, яке молоко вони возять для наших дитячих садочків, тому що школи ми зараз ще не харчуємо. Уклали, не уклали угоду на сир. В зв'язку з від, е, також постачальник відмовився, який вийшов на торг-, на торги. І, і тому торги потрібно проводити заново. Е, постачальнику, який постачав молоко, ми запропонували, ну, возіть нам і, е, сирки, творожок. Він відмовився, він, е, значить, сказав, що по такій ціні в дитячі садки такий сир я возити не буду. І ось тепер постає питання, як ми будемо харчувати своїх дітей? М, Ми маємо скласти двотижневе меню, від якого ми відступати не маємо права. Якщо це ми, е, змінюємо, е, вносимо зміни, значить ми порушуємо правила харчування і не виконуємо норми харчування для дітей. Е, Тому в мене величезне прохання, е, до всіх вас переглянути рішення попередньої сесії і, е, все ж таки, ну, відмовитися від оці, цього порогу дві тисячі,
Три, три.
три тисячі, вибачте, е, стосовно, особливо стосовно дитячого харчування. Тому що, ну, ми побачили, з якими цінами виходять, м, постачальники, потім побачили, хто може бути постачальником, навіть не виробник, е, а той, який, напевно, перекупляє, а потім нам привозить. Ну і тому ми категорично, ну, хочемо відмовитися і просимо вас. Ми ще не почали харчування у школах. І я думаю, що, ну, якщо і батьки дізнаються, ну, т-, так, про такі ситуації, то вони теж будуть не дуже раді. Вони теж з'являться до нас на сесію.
Можна я підтримую? Ну, то Надію Борисівну повністю підтримую, вона нам розказала таку більш теоретичну частину цього процесу. Я розумію, що система Прозоро – це дуже добре і, можливо, це якийсь прогрес в якийсь бік, але дитяче харчування – це особлива така сфера, особлива стаття, на яку треба звертати увагу. Адже ми боремось не лише за економію коштів і за дешевизну, ми ще повинні боротися за якість. І те молоко, яке нам було привезене першого разу, коли, ну, вже відбулися торги, вони нам привезли. По-перше, це не обладнана машина, це просто було, ну, «Жигулі», грубо говоря, в багажнику звалене це молоко. Тобто це не, не холодильник, так як нам возить Кагма. Привезли вони його з Переяслава. Термін зберігання вони наш не врахували. Якщо нам треба молоко, так як вони нам е, воз, домовились возити його тільки раз на тиждень, то мінімум п'ятиденного терміну зберігання, бо інакше ми не можемо. Вони привезли трьохденного. Ми змушені були його заморожувати для того, щоб дотягнути хоча б до п'ятниці, варити дітям якусь молочну кашу.
Значить, е, потім уже вони почали нам возити молоко і взагалі іншої, ну, інша упаковка, інший виробник. Я не, ну, що то, щось із ними вияснити і добитися, чому вони нам привозять уже іншу, іншу зовсім продукцію, неможливо, тому що вони дуже далеко. Мотатися вони до нас не будуть. Інколи виникають ситуації з накладними, коли в телефонному режимі їм замовляєш, там, грубо говоря, сорок літрів молока, вони можуть привезти, наприклад, е, менше. І, відповідно, нам ніхто не привезе оцю цю різницю, бо вони, ну, далеко дуже. Коли з Кагмою це вирішувалося простіше, тому що двадцять кілометрів і завоз два рази на тиждень, е, без питань, тобто все завжди виправлялося. Потім з цим сар-, самим творогом. Компанія, яка, я зрозуміла, м, чуд-, не чудо, Чайка. Чайка, яка виграла, да, яка виграла тендер на цей творог. Я подивилася відгуки, дійсно, начебто непоганий продукт, всі від нього, про нього, ну, відгуки непогані, але, е, сама ця компанія знаходиться аж в Києво-Святошинському районі. Тобто возить для нас на даний момент два садочка, це, грубо говоря, п'ятнадцять-двадцять кілограм творогу із раз на тиждень із Києво-Святошинського району. Я зрозуміла, що їм якби це невигідно. Да, можливо, там якість краща, ціна. Ну, ми його не, не куштували. От, тому, знову ж таки, я зрозуміла, вони відмовились, і в нас тиждень, е, була паніка, тобто в нас заплановано майже кожен день дитяч-, е, в дитячому харча-, харчуванні творожна якась продукція, чи запіканки, чи пироги. Ми змушені були метатися, слава Богу, що з Кагмою ще юридично якби не були розірвані повністю стосунки, і вони пішли нам на зустріч, і зараз вони нам завозять ту саму творожну продукцію. Сметаною, я зрозуміла, взагалі ми не змогли на торгах нічого домовитись, і зараз знову ж возить та Кагма. Але для мене головне, коли ми виграємо торги, ми цю продукцію не маємо змоги сп-, скуштувати. Тобто те молоко, яке нам привезли першого разу, ну, е, я не любитель молока, але все ж таки його якось на смак і трошки по жирності можна відрізнити, коли його кип'ятиш. Ну, це взагалі не можна було, ну, я б своїй дитині такого молока не купувала. Тобто, яке воно буде наступного разу, я не знаю. Я за те, щоб в сфері дитячого харчування ми виробля-, е, вибирали тих виробників, які знаходяться, по-перше, в якійсь безпосередній близькості від нас, і якість їхньої продукції була для, достойна для того, щоб ми могли харчувати своїх дітей. Я, наприклад, як завідуюча відповідаю за харчування, за будь-які там нюанси, коли в когось щось заболить, чи там, е, не знаю, щось свіже, не свіже. Я дуже переймаюся цим, тому що це якби моя кримінальна відповідальність. Я хочу, щоб дітей харчували дійсно достойними продуктами, які ми можемо купувати для своїх дітей, а не просто віддавати в садочок, тому що якби там дешевше. Тому прохання до всіх депутатів якось, ну, саме цю сферу. Я не говорю про інші е, системи, там, які, які теж працюють в системі Прозоро, але дуже б хотіла, щоб по дитячому харчуванню ви, ну, прониклися нашою ситуацією. Це малесенькі діти, півтора року, два роки. Хочеться, щоб продукція була достойна, хочеться, щоб продукція була завжди свіжа, щоб ви її не, ми її не заморожували, не переморожували, щоб доставлялась вона у спеціальних автомобілях, тобто в спеціальній упаковці, в холодильниках. Ну так як це, ну, потрібно. Ну, не хочеться економити на дітях, тим більше, що на даний момент економія складає там щось до двохсот гривень. Хай вона на чотирьох наших закладах в період осені, зими буде складати тисячу гривень на місяць. Ну, я вважаю, що це, ну, якби неправильно. Тому велике прохання просто якось трошки поставитись до нас по-іншому і в сфері дитячого харчування змінити рішенням сесії міської ради. Дякую.
Колеги, будуть з цього приводу якісь репліки, побажання, пропозиції? Константин Олексійович, до вас як до голови бюджетної комісії.
Так, я як голова бюджетної комісії дійсно хочу сказати декілька слів з цього приводу, що я вважаю, не тільки члени бюджетної комісії, а весь депутатський склад нашої міської ради зрозуміло, що є такі поки що питання, які для нас ще до кінця не вияснені, ми зрозуміло повинні створити якусь робочу групу, розібратися. Тому що, в принципі, я переконаний і правильно підтвердила ці слова Вікторія Вікторівна Анатоліївна, що все-таки Прозоро воно зарекомендувало себе в усіх регіонах нашої країни, у всіх сферах, в тому числі і в, і в освіті, і по закупівлі продукції з позитивної сторони.
Анатоліївна.
Але, можливо, є якась специфіка, скажімо, в роботі наших навчальних закладів, яку, можливо, не врахували або яку не знали, то тоді це, цю проблему потрібно вивчити. Тому я вважаю, що ми вивчимо цю, це питання, цю проблему. Якщо потрібно буде, це буде обґрунтовано дійсно і реально підтверджено фактами на практиці, що потрібно знизити по продуктах оцей термін закупівель з трьох там, до тисяч, в такому плані зрозуміло, що ми це опрацюємо, о, збільшити, я да, то зрозуміло, що це буде опрацьовано і винесено на розгляд депутатам.
Збільшити.
І ми займемося цим питанням, тому що я вважаю, що я знаю, що вже там були відгуки, що була економія коштів в освіті завдяки Прозоро, але тут, можливо, десь якісь нюанси є. Тому я обіцяю, що ми розглянемо це питання і до наступного разу, я думаю, ми попрацюємо, опрацюємо і внесемо вже пропозиції на сесію.
Е, Константин Олексійович, яка
Бу- Була економія.
Да, робочі...
була економія на кошти? Не було по освіті економії на кошти?
Що?
Які були? Не було.
Ну, Кристина, давайте, у нас зараз немає ні цифр, нічого, ми потім сядемо, розберемося, і потім ми вже...
Ні, ні, так я зараз можу сказати. Скільки вам часу треба, щоб розібратися? Якщо можна, можна.
Кристина Івановна, я вважаю, що
Ну, на наступному тижні, щоб не відкладувати, тому що люди зі своєю, ну, проблемою...
ну, якщо у нас це положення затверджено рішенням Ради, то ми перед сесією, треба, щоб сесія ж це положення...
Сесія наступна у нас через два місяці.
От через те ми
А у нас уже початок навчального року.
Ну, можливо, позачергово. Можливо, давайте позачергово зберемо. Давайте так, ми визначимося із Надією Борисівною буквально сьогодні після сесії, в понеділок, коли ми сядемо, ніхто затягувати не має наміру, і потім ми, якщо потрібно, зберемо позачергову сесію.
Да, ну, прохання.
Добре, у нас дуже прохання як швидше, тому що початок навчального року.
Ні, так я ж кажу, що давайте согласуємо в який день.
Е, колеги, е, наступний до виступу записався депутат від е, партії «Батьківщина» Іллєнко Сергій Іванович. Два звернення. Сергій Іванович.
Можливо, у нас є.
Ну,
Ні, я зараз.
Поки мовчать трохи.
Так, перший лист виконуючим обов'язки голови секретарю Ржищівської міської ради Черненькій Кристині Іванівні від депутатів Ржищівської міської ради Данелії Ніни Володимирівни, Гороша Ігоря Михайловича, Іллєнка Сергія Івановича щодо надання матеріальної допомоги. Просимо винайти можливість та внести відповідні зміни до бюджету для надання матеріальної допомоги учасникам АТО в розмірі одної тисячі гривень до Дня Незалежності України. Таке в нас прохання. Якщо це, звичайно, можливо, щоб Женя Івановна подивилася, що там можна зробити, дивилася, посовітувалася. І друге, також просимо провести інвентаризацію вільних та наділених земельних ділянок з метою виділення в передбаченому законодавстві порядку земельних ділянок учасникам АТО. Це у нас таке звернення, такий лист у нас від Батьківщини.
Добре, ну ви тоді після сесії передасте мені цей лист, щоб ми попрацювали.
Так, так, я тоді передам.
Да.
Так, і ще в мене один лист.
Разом з туром.
Є?
Я хотів, я хотів доповнити, Кристина Івановна, знову, знову ж таки, вертаючись до земельних ділянок для учасників АТО. Да, у нас питання знову ж воно зависло, так скажемо, словами. І ми знову ініціюємо те питання, щоб учасники АТО отримали в першу чергу ділянки. Давайте повернемося до цього питання на наступній сесії.
Анатолій Володимирович, е,
І питання, ті питання, ті ділянки, які залишились на масиві Воровського, і так само перспективні ділянки, які у нас є на масиві, які буде, я думаю, розроблятися в найближчий час, так? Там є.
Анатолій Володимирович, я з вашого дозволу хочу підкоригувати вас трішечки, надати е, першочергово учасникам АТО ділянки на масиві Воровського. Це була пропозиція виконкому. Це була пропозиція офіційна, письмова, яку ми надали земельній комісії, на яку ви потім, е, ваша була пропозиція оголосити всім, е, і всі, хто бажає, м- має бажання отримати ділянки, написати ці заяви. На сьогоднішній день у нас така, на ці десять чи скільки цих земельних ділянок на Воровського купа заяв, то ми також будемо... Анатолій Володимирович, да, я хочу вам нагадати, ну, щоб ми розставили крапки над «і».
Я слухаю вас. Я слухаю вас.
Це наша була пропозиція. І якщо ви зараз поміняли свою думку і згодні підтримати виконком, я вам дуже буду вдячна.
Добре, я з вами погоджуюсь.
І ми на наступну сесію, давайте, колеги, порадимося, ті вільні ділянки, які в нас є, давайте, у нас є достатня вже кількість заяв від учасників АТО, давайте ми їх розподілимо і е, підтримаємо.
Я з вами згідний, що така ваша пропозиція була, але знову ж пропозиція була моя в тому, щоб всі е, жителі міста Ржища, які написали заяви, мали можливість, ну не на рівні з учасниками АТО, вони мають переваги це по закону, теж отримали ділянку. Тому це питання, я знову ж таки повторююсь, на в'їзді в Ржищеві, да, знайти кошти.
Да, ні, це правильно, да.
Я вам сказав, що варіанти є різні, є інвестори потенційні, які готові профінансувати план детального планування. Да, і знову ж таки всі ділянки, які ми тоді просили віддати нашим місцевим Розглянемо і десятого.
Ксения Івановна, я хочу ще...
Анатолій Володимирович, я двома руками за, на жаль, у мене не було пропозиції від інвесторів, які готові виділити кошти. Якщо у нас є, будь ласка, давайте обговорювати.
Ксения Івановна, я хочу також, вибачте, доповнити, що знову ж таки, коли стояло питання що, щодо учасників АТО, то знову ж таки наша депутатська група не заперечувала, навпаки, за те, щоб зробили першочергово. Але я пам'ятаю ту сесію, пам'ятаю виступ Сабіщича, яка сказала, що в нас навіть учасникам АТО, а що якщо є можливість зараз розробити там наверху, то, можливо, хтось з учасників АТО захоче навіть і там взяти діляночку, тому що, вибачте, одному вигідніше техніку будуватися, а другому там. Тому саме з такої мотивації ми і зробили цей, оцю перерву, щоб зроби, розробити, і там, і, можливо, теж учасники АТО захочуть там взяти. Але ж не було так, що ми взагалі не хотіли їм надавати. Трошки ага.
Е, Константин Олексійович, у нас є достатня кількість заяв від учасників АТО, конкретно написано на ділянки на Воровського. Давайте ще раз піднімемо це питання, ще раз зустрінемося з учасниками АТО.
Давай.
Е, Детальне планування, це воно в процесі, коли воно було зроблено, а зараз вже є ділянки, які можна видавати, і є люди, які перепитують, і е, ну, тобто різні люди до мене підходять, і матері. І, тобто, зараз, якщо ви не проти, давайте ми готуємо рішення на наступну сесію.
Ми за.
Ми готуємо рішення на, для учасників АТО. Дякую. Сергій Іванович, що у вас там?
Так, да, і в мене другий лист звернення до депутату Ржищівської міської ради, до Апостола Світлани Миколаївни. Ну, її нема сьогодні, але все одно я зачитаю, а потім поясню, чого я звертаюся до неї особисто. Шановна Світлана Миколаївна, у вересні дві тисячі дванадцятого року територіальна громада нашого міста під час урочистого відкриття міського спортивного стадіону отримала у подарунок трактор-газонокосарку для догляду за стадіоном. З моменту дарування і до червня дві тисячі шістнадцятого року, тобто до моменту припинення вашим батьком повноважень міського голови, транспортний засіб перебував у фізкультурно-оздоровчому комплексі по вулиці Адмірала Петренка в місті Ржищів та використовувався для обслуговування міського стадіону. Після чого міськвиконкомом було виявлено, що даний трактор за вище вказаною адресою відсутній. Зі слів директора ФОКу Трухана, трактор для косіння трави забрав колишній міський голова Спичак Микола Антонович, обґрунтовуючи тим, що даний трактор подарували йому, подарували йому особисто, тому він є його приватною власністю. З метою повернення трактору в розпорядження територіальної громади нашого міста міськвиконкомом було направлено звернення до Кагарлицького відділу поліції Глухівського відділу Головного управління Національної поліції Київської області з проханням вжити всіх можливих заходів щодо повернення територіальної, територіальній громаді міста Ржищева даного транспортного засобу. Але у зв'язку з тим, що трактор-косарка не перебуває на балансовому обліку міськвиконкому чи ФОКу, що свідчить, що свідчить про зловживання вашим батьком своїх службових становищем, який всупереч нормам чинного законодавства не вжив всіх необхідних заходів щодо взяття на балансовий облік подарованого трактора-косарки. Міськвиконкому, на жаль, було відмовлено у наданні допомоги щодо повернення даного транспортного засобу у володіння і розпорядження територіальної громади міста Ржищів.
Депутатський корпус Ржищівської міської ради Київської області щиро переконаний в тому, що даний трактор є власністю територіальної громади нашого міста та просить вас сприяти у поверненні подарованого трактору косарки до територіальної громади міста Ржищів. Адже його відсутність значно ускладнює здійснення незалежного догляду за міським стадіоном та негативно впливає на розвиток спорту в місті. Тепер два слова, чого я звертаюся особисто до Світлани Миколаївни. Ми з Миколою Антоновичем десь у березні місяці знайшли спільну мову, і він пообіцяв віддати нам цього трактора. Були знайдені кошти на його ремонт, тому що було сказано, що він поломаний. Кошти були знайдені, він був відремонтований, і він повинен бути, був на місці стоять, вже його чекали. Микола Антонович сам пообіцяв мені його привезти, ми з ним зустрілися, домовилися. Але якось так сталося, що він мені перезвонив і сказав: Серега, трактора немає, мене мої не пускають в хату. Отакі були його слова, якщо я дам трактор. І за чого я звертаюся зараз офіційно до Світлани Миколаївни? Щоб все-таки вона посприяла, да, щоб все-таки вона посприяла і віддала цього трактора, який, за словами Миколи Антоновича, йому зовсім не потрібний, який займає лишнє місце в їхньому дворі, і так далі і тому подібне. Отаке моє звернення. Депутати підтримали.
Звернення ми, звернення ми передамо.
Звернення передали.
Значить, ще до виступу записані депутат обласної ради Кузьменко Руслан Олександрович, і я прошу представтеся. Ви, да.
Представник експертної організації.
Да, у нас є питання по місту, яке ми вже піднімали на сесії. Шановні колеги, давайте зараз яка наша мета? Вивчити питання, послухати різні сторони і як би, вирішити спільне питання. Значить, у нас є зауваження Ігоря Володимировича, на жаль, яке я е, в письмовому вигляді, ну, в одній формі документів це побачила з конкретними фактами, то я сама хочу розібратися. У нас був ремонт ка ен ес, був він чи не був він. Е, я хочу розібратися, я думаю, що і депутатам буде цікаво в цьому розібратися, вислухати представників, які безпосередньо виконували цю роботу, потім вислухати Ігоря Володимировича думку і все ж таки знайти спільну мову, рішення, що нам робити далі по цьому питанню. Тому що, на жаль, ну, ми з Ігорем Володимировичем вдвох не можемо вийти, знайти точки соприкосновення, вирішити це питання і знайти якесь порозуміння. Тому що громада не має страждати від цього. Хто прав, хто виноват, зараз на ваш розсуд інформація з різних джерел, а ми вже тоді будемо задавати свої питання. Будь ласка, хто перший? Ви?
Якщо можна.
Да.
Доброго дня. Кузьменко Руслан Олександрович, обласний депутат, ви мене всі прекрасно знаєте. Ви знаєте, для чого мене вибрала громада, для того, щоб я опікувався питаннями залучення коштів із обласного бюджету. З чим я, надіюсь, успішно і справляюся. Е, У нас е, на сьогоднішній день одним із проєктів, е, який був розроблений, <clears throat> це проєкт по очисним, це ка ен ес номер один і ка ен ес номер два. Ви розумієте, що вони у нас в такому стані, що їх треба ремонтувати, робити. І обласна рада на це, е, дякуючи, скажімо, <clears throat> нашій підтримці, вона виділила на сьогоднішній день мільйон чотириста гривень. Тобто в березні відбулася сесія, мільйон чотириста гривень виділена для нашого міста, для того, щоб ми е, реконструювали нашу ка ен ес один і ка ен ес два. Тобто на сьогоднішній день це заміна всіх труб від одної і від другої ка ен ес до очисних споруд, плюс прочистка, скажімо, цих ставків, для того, щоб у нас ця, ця, це все робило. Тобто ми отримуємо нові труби і вони, ми отримуємо новий ставок. На цього нам виділили мільйон чотириста гривень. На сьогоднішній день задача нашого комунального підприємства, яким явля-, де являється керівник <clears throat> Ігор Володимирович, освоїти ці кошти. Я до вас звертався місяць назад, ми тут сиділи таким кругом, і ми тоді поставили задачу Ігорю Володимировичу освоїти ці кошти. На сьогоднішній день докладую, кошти не пішли. Кошти стоять, і якщо ми зараз їх не візьмемо, Ігор Володимирович не почне їх освоїти, ми втратимо мільйон чотириста гривень. Тому я вважаю, що наше місто не може втратити ці кошти. У мене просте, зрозуміле питання. Я хочу, щоб ми його всі депутатським корпусом задали Ігорю Володимировичу. Коли будуть освоєні ці кошти, і ці кошти використає наша громада в мільйон чотириста гривень? Я так розумію, що нам ці кошти потрібні. Я правильно розумію? Як ви вважаєте? Потрібні. Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, коли вони будуть освоєні? І все. Спасибі.
Я думаю, що е, Віктор Анатолійович, він.
Добре. Я цим питанням безпосередньо займався.
Е,
Так що, Олександр Олександрович, експертиза буде виконана через дві неділі. Вона замовлена дві неділі, і я привожу експертний висновок.
Тобто, все отлично. Ми тільки в конструктиві, ніякої політики, як сказав Ігор Володимирович, все по ділу. Тобто ми отримаємо положительний експертний висновок.
Експертний висновок, да, на мільйон чотириста вісімдесят.
Тому що я не хочу тоді зачитувати це письмо.
Яке?
На експертизу.
Ігор Володимирович, скажіть мені, зачитувати його чи ні?
Яке? Читайте мені, що?
Ні, ну ми в конструктиві без, без емоцій.
так, будь ласка, зачитайте, в чому, в чому проблема.
Я не буду зачитувати, якщо ви кажете, що в нас через дві неділі все буде в порядку. Тобто я просто хочу, щоб всі почули.
Ні.
Якщо ми через дві неділі отримаємо експертний положительний висновок, це значить, що ми отримаємо мільйон чотириста з обласного бюджету.
А письмо зачитайте, хай, хай буде.
Домовились?
Це дофінансування.
Це дофінансування мільйон чотириста гривень.
А перший
Я просто вам скажу, в чому проблема. Проблема, що якщо ми їх не отримаємо, ми не тільки не освоїмо і не тільки не переробимо нашу ка ен еску, ми отримаємо негатив в області, коли ми наступний раз прийдемо по інших проєктах ці ж організації.
Нам скажуть, друзі, ми не хочемо з вами працювати. Ми отримаємо кучу негативу, і мені також скажуть, що, друзі, ми з Ржищевом працювати не будемо. Розумієте, про чому питання? Ми не можемо, а це все в ваших плоскостях технічних, бо моя задача як обласного депутата не вникати всі ці проблеми, чого не освоєно, як там, які там перипетії, ви керівники в цьому відділі. Я ж не вникаю там, сонечко там, робили його, де робили, відповідала керівник. Моя задача зробити так, щоб кошти надійшли в місто. Я свою задачу виконав. І на друге півріччя я вам гарантую, що у нас знов будуть кошти. Спасибі велике, дякую.
Шановні прис- е, колеги, тут є представник, е, який виконував безпосередньо роботу. Е, Давайте, якщо є запитання, давайте задамо.
Я хотів би підкреслити, це не представник, який виконував роботу, це представник експертної комісії, яка має надати нам експертний висновок.
А. Ну, в мене не, не, немає.
І я хотів би заслухати вашу точку зору, ну, з цього питання. Дякую. Будь ласка.
На сьогоднішній день я можу сказати.
Я перепрошую, ви, будь ласка, підійдіть сюди, е, представтесь, щоб ми, у нас протокол ведеться, щоб ми правильно записали прізвище, ім'я по батькові і е, вашу посаду, організацію, яку ви сьогодні представляєте.
Да.